Апостольство хворих. Отець Мелентій Батіг. Подорож пустинею під час посту. Дорогі хворі, терплячі, страждаючі брати і сестри. Ми вступили в час Великого посту. Деколи можемо почути від багатьох, навіть духовних осіб, що хворі, перестарілі, звільнені від посту. Справді, церква звільняє хворих людей від посту, але піст нікого не оминає, як і не оминають Різдво Христове, Великдень чи інші дні, посвячені Богові, Пресвятій Богородиці та святим. Як у людей віруючих, у нас є прекрасні дороговкази, Божі і церковні заповіді, на які опирається наша свідомість. Ніхто не має права забувати цього. Коли ми слухаємося Бога, виконуємо Його заповіді. Це випливає з наших, з наших внутрішніх почувань. І тоді перебуваємо в єдності з Богом. Бо тільки наші особисті звернення до Бога можуть створити нам, для нас довір'я і надію, навіть тоді, коли навколо шаліють буря, вихор, і нам здається, що спотикаємося і втрачаємо ґрунт під ногами. Коли ми були малими дітьми, постійно чогось боялися, але долоні матері чи батька нас заспокоювали. Коли вже стали дорослими, то знову потребували чиєїсь люблячої долоні, так, для підтримки та під час подорожі, а ще більше любові від доброго друга, що був поруч із нами. Це і є наша, наше випробування, бо кожен потребує когось іншого. Але християни шукають ще більшої і глибшої опори, якою є сам Бог. Тільки Він для здорових, а ще більше для хворих є міцною опорою і фундаментом, який при всіх бурях дозволить нам встоятися і не, і не зруйнуватись, доки будемо жити. Прийде час, і наш дім паломництва завалиться, але в Бога ми віднайдемо краще, вічне помешкання, до якого прямуємо. Нашим вічним домом є небо. Хоч хворі, далі йдемо тою дорогою, яку нам визначив сам Господь Бог. Але ми ще заодно несемо тяжкий хрест своєї недуги. Добре розуміємо, що ми вступаємо, як Христос, у пустиню. Саме під час посту це треба добре усвідомлювати. Ми змагаємося з нашими прагненнями, голодом, сумнівами, самотністю, пусткою нашого серця, коли нам щораз Важче боротися зі спокусами зневіри усьому, що є святе, не бачимо мети життя, здається, що увесь світ нас покинув. Це і є справжня пустиня, у якій перебував Ісус Христос протягом сорока днів. Бо навіть не можемо бути в неділю на службі Божій у храмі разом зі своїми парафіянами. Та раптом поруч відкривається життєдайне джерело Божої любові. Під час посту нам буде здаватися, що йдемо до межі наших можливостей, а тут відкриваються нові ресурси. І пустиня, якою прямуємо, яку, як недавно здавалося, покинув Бог, раптом стане місцем Його близькості, оазисом найвищої Божої любові. Хто розуміє і прийме цю Божу любов та під, піде свідомо і добровільно, щоб вибрати ще труднішу дорогу і так схоче побачити свої власні ілюзії, омани, невірство, упадки і погодиться на свій біль, пізнає правду в собі самого і самого Бога, який очищає нас своїм милосердям, прощаючи наші гріхи. Ось у цьому є велика сила і натхнення посту. Для хворих піст – це не їжа, від якої відмовляємося, адже, є спожива... адже ж споживаємо їжу для того, щоб жити, бо не маємо права ризикувати своїм життям через слабке наше здоров'я. Піст для хворих щось більше – це та пустиня, яку маємо пройти, а пройшовши, відчуваємо душевний спокій, бо під час цієї мандрівки ми були разом з Христом. А для того, щоб ми не зламалися під час подорожі пустинею, Бог нам дозволяє побачити Його, доторкнутися до Нього, як це було з учнями на горі Тавор під час переображення. Учні побачили, що буде з Ісусом Христом після терпінь, страждань і смерті на хресті. Ця зустріч відбувається під час прийняття святих тайн з вірою і любов'ю. Після терпінь і страждань нас очікує радість неділі Воскресіння. Дорогий брате, сестро, не бійтеся під час Великого посту вийти на пустиню, щоб віднайти там правду з Богом і в самому собі, щоб визволитися від деяких спокус дьявольських, щоб збагатитися духовними скарбами. А найперше, нехай цей благословений час Великого посту дозволить нам усім відшукати своє місце у світі, направити стосунки з людьми, а передусім віднайти своє місце перед Богом. Амінь.